Не міг не засняти відео. Коротше, заявка десь протікання трубки. Що не підключили ніде нічого, але загальний стан льодогенератора. Ребята, это хоррор. Взагалі є сенс його ремонтувати? Ну, щоб ви розуміли, він не обслуговувався, певно, ніколи. Це капець. Певно, на якомусь підприємстві стояв чи десь в кафе. Проте, з моїх міркувань, я б навіть, напевно, не став би його вже ремонтувати. Тут уже просто заміна. Все в кальції. В дуже поганому стані все. Ну, добре, що помпа крутиться. Добре, розбираю далі. І так, любі друзі, вибрано чистити, ремонтувати. Як вам? Нафта, просто нафта. І так, напіветап заправочка. Чому так? Тому що шланги залишаються. Далі, це те, чого я поки зміг добитися, ще не повністю. Ну, вже маємо такий результат, все темне. Помпу плюс-мінус якось відмив. Ну і продовжуємо в тому же дусі. До речі, кипіння при цій заправці. Так, і кінцевий результат. Як можна було почищено, вже було зібрано, просиліковано все, заізольовано, помито все. Дренажі, до речі, пересиліконував і той. Ну все, збираю і здаю клієнту. Лайк, підписка.